За вікном літо, вінничани все більше їдуть на природу відпочивати поблизу водойм. Однак про питання безпеки нерідко забувають. Тому на часі говорити про воду, а точніше про правила поводження людей на водоймах, аби відпочинок приносив радість. Усім відомо, що вода – чудодійний засіб оздоровлення організму. Тож, як уникнути трагедії на воді? Варто пам'ятати, що основними умовами безпеки є правильний вибір місць для купання, навчання дорослих та дітей плаванню, суворе дотримання правил поведінки під час купання і катання на плавзасобах, постійний контроль за дітьми у воді з боку дорослих. Відпочинок на воді допускається тільки у спеціально відведених місцях органами влади та обладнаних для цього місцях. Безпечніше відпочивати на воді у світлу частину доби. Купатися дозволяється в спокійну, безвітряну погоду при температурі води не менше плюс 18, повітря не нижче плюс 24. Надзвичайники закликають: не заходьте у воду в незнайомому для вас місті. Уникайте води із швидкою течією. Не заходьте у воду на підпитку. Ніколи не плавайте наодинці, особливо якщо не впевнені у власних силах. Купаючись на дикому пляжі чи у незнайомому місті, не пірнайте з берега гірки дерева. У воду слід заходити неспішно, обережно, пробуючи дно ногою. Купатися краще там, де є рятувальні служби. Особливо слідкуйте за дітьми. Їхня поведінка у воді непередбачувана. Утримайтеся від далеких запливів. Переохолодження – головна причина трагічних випадків. На рівнинних річках є багато ям і вирів. Вони підступно зустрічаються біля піщаних кос під берегом, де особливо полюбляють купатися діти. Не запливайте за буйки. Великою бідою може обернутися пірнання на мілководді або в незнайомих місцях. У таких випадках можливі травми шийного відділу хребта з пошкодженням спинного мозку. Основною причиною загибелі на воді є людський страх. У більшості випадків тонуть люди, котрі вміють плавати і з самовпевненістю запливають далеко від берега. Там вони можуть потрапити у потік холодної води. Тоді починає зводити ноги і хапає судома. У цій ситуації головне не злякатися. Потрібно зануритися у воду і сильно потягти рукою на себе ступню за великий палець. Будьте дуже обережні під час відпочинку на воді, щоб він був для вас і ваших дітей безпечним. Весь час суворо дотримуйтесь порад рятувальників.